Масштабні терористичні атаки Росії на українські мирні міста спричинили масовий перехід на онлайн уроки у школах. До кінця тижня навчатимуться дистанційно учні у Чернігові. Після цього підуть на канікули. У Житомирі сьогодні навчальні заклади не працювали через відсутність електрики. Про те, як ворожі атаки впливають на освітній процес в Україні, поговоримо вже зараз з нашим співрозмовником. До ефіру долучається Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Розпитаємо про виклики для освіти у воєнний час, ну і ще про безпеку та психологічний стан дітей. Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Добрий вечір. І ще тиждень тому ви говорили, що про заборону очного навчання поки що не йдеться. Ну, але після чергових російських атак чи не змінилася позиція? Хто прийматиме рішення про форму навчання в тій чи іншій школі тепер?
Добрий вечір. Перш за все хочу подякувати за активну зацікавленість у висвітленні подій щодо освіти. Це дуже важливо на сьогодні. Хочу нагадати, що в кожному конкретному випадку рішення приймає все ж таки засновник. Це військова адміністрація або органи місцевого самоврядування. Але перш за все наголошую, що перш за все є питання безпеки. На сьогодні ми чітко маємо інформацію щодо 70% шкіл, які в принципі готові до запровадження очного навчання. Але сьогодні, перш за все, ми чітко розуміємо, що є батьки, які мають побоювання щодо відправлення або направлення своїх дітей до школи. Є інша категорія батьків, які теж вважають, і це не поодинокі випадки, коли батьки вважають, що все ж таки в школі буде безпечніше, адже дитина, яка сама знаходиться на поверхах, на сьомому, на дев'ятому поверху, вдома сама, це, можливо, більш небезпечно, ніж коли вчитель або навчений працівник зможе при звуках повітряної тривоги евакуювати дитину до безпечного місця, до найпростішого, наприклад, укриття. Дякую вам.
Пане міністре, хочу вас запитати, як завжди, це питання постійно непокоїть. Як війна впливає на якість освіти в Україні? Чи проводяться зараз зрізи знань? І якщо так, то що вони демонструють? Психічний стан дітей також суттєво впливає на якість засвоєння нової інформації. Чи змінилися підходи, до, скажімо так, психологічної оцінки стану дітей?
Ви знаєте, починаючи з перших днів війни, навіть з першого дня війни, я звернувся до директорів департаментів освіти, до керівників закладів освіти, в яких є кафедри психології, соціології, для того, щоб в перші дні війни забезпечити максимальну психологічну підтримку навіть на найпростішому рівні і наших переселенців, і Тих дітей, тих вчителів, тих батьків, які попали під ворожі обстріли, вимушені були евакуюватись. Звісно, психологічна підтримка – це є на першому місці сьогодні взагалі в освітньому процесі, причому не тільки для учнів, а й для вчителів. І ми на сьогодні запроваджуємо цілий ряд під патронатом першої леді України, пані Олени Зеленської. Ми запроваджуємо цілий ряд проєктів щодо психологічного навчання, психологічної підтримки, психологічного реакції педагогів на поведінку дітей, на виявлення певних ознак психологічного розладу. І в цьому контексті ми плануємо, що майже 600 тисяч освітян пройде таку попередню підготовку щодо первинних ознак психологічної підготовки і праці в освітніх колективах. Звісно, якість освіти, якість онлайн-освіти, якість взагалі перервної освіти впливає на компетенцію і на компетентності учасників освітнього процесу. Саме тому, починаючи з 10-го дня початку повномасштабної агресії, ми відновили освітній процес, дякуючи двом рокам ковіду, коли ми змогли в перший рік чітко оцінити причини втрати якості і запровадити новітні інструменти, які б певним чином змінили нашу освітню парадигму, онлайн-освітню парадигму. Ми змогли зменшити втрати якості освіти, і саме тому на сьогодні в будь-якому можливому варіанті ми пропонуємо принаймні змішане навчання, але з урахуванням, перш за все, безпекової ситуації. По нашим прогнозам, по нашим оцінкам, по нашим зрізам, звісно, в різних категоріях навчань, наприклад, в початковій школі більшості освітніх галузей рівень не змінився. Звісно, є предмети більш складні, наприклад, математика, хімія, фізика традиційно, які є більш складними в сприйнятті дітей. Там, звісно, є і викладачі, і експерти відмічають якість падіння, наприклад, знань, але при цьому ми певними індивідуальними формами ми вирівнюємо, наприклад, організацію окремої освітньої траєкторії учня і вчителя по кожному з окремих предметів. Наприклад, розбірка покрокових інструкцій для опанування певних матеріалів і завдань підвищеної складності, внутрішній моніторинг результатів навчання. Це все сьогодні є прописано в рекомендаціях, і ми дуже активно це впроваджуємо. Якщо взяти результати навчання в старшій школі, то там найменше є падіння якості навчання, адже діти також вже свідомо додатково займаються для складання або ЗНО, або НМТ по цих складних предметах. І саме в цьому, але традиційно те ж саме, фізика, хімія, математика є, відмічаються ті певні падіння в якості, оскільки онлайн-освіта також ніколи не може стати аналогом сучасної освіти, може лише бути додатком в засвоєнні і в отриманні тих залишкових знань, які сьогодні вимагає компетентності нової української школи.
Дякую.
Якщо говорити про матеріальний бік справи, по-перше, чи постраждали від російських обстрілів якісь ще нові заклади освіти? Яких збитків завдали атаки дронів? Яких взагалі, в якому стані фінансова частина освітнього процесу? Чи все гаразд, можливо, чогось не вистачає?
Я вам дуже дякую за запитання. Ну, перш за все, ніколи не буває, фінансів ніколи не буває зайвими, адже освітній процес – це завжди інновації, це завжди, завжди рух вперед. Інновації вимагають вкладання певних додаткових коштів, але при цьому ми чітко розуміємо, що сьогодні війна. Сьогодні пріоритети розставлені саме в безпековому середовищі України, в національній безпеці, в захисті країни, в підтримці Збройних сил. І це дійсно є сьогодні пріоритетом. Адже якщо ми не захистимо державу, далі про будь-які проекти гуманітарні, освітянські, всі інші, взагалі немає про що говорити. Тому освітяни впорались з певним секвестром бюджету на 2022 рік. Ми дуже економно, раціонально, ефективно використовували ті кошти і впорались навіть в воєнний час тими завданнями і мобілізаційними, в тому числі завданнями, які ставились перед нами. Так само ми на сьогодні плануємо свій бюджет, бюджетуємо його на наступний рік. І сподіваюся, що і впевнений, що освітня система витримає будь-які виклики цього середовища, адже саме великий виклик – це війна і загроза російської агресії. Якщо сьогодні відповідати на другу частину вашого запитання стосовно кількості зруйнованих, пошкоджених закладів, хочу нагадати, що сьогодні 326 закладів освіти взагалі повністю зруйновано, а пошкоджено 2337. І загалом ми маємо 2663 заклади освіти, які мають пошкодження або руйнування. Якщо брати надновіші атаки, які відбувалися 10 жовтня, 17 жовтня, то на сьогодні внаслідок атаки дронів, ракетної атаки, ми сьогодні маємо 38 закладів освіти пошкоджених, і в тому числі будівля Міністерства освіти і науки, яка повністю непридатна до використання. Дякую.
І, пане міністре, традиційне вже на тепер запитання – це про підготовку до опалювального сезону. Чи внесли в цей процес якісь корективи оці терористичні атаки Росії? Якщо можна коротко.
Ви знаєте, дуже дякую за запитання. Хочу заспокоїти і освітян, і батьків. Перш за все, до опалювального сезону ми готувалися завжди і за дорученням президента, за дорученням уряду, голови уряду. Ми завжди готувалися будь-який рік дуже завчасно до опалювального сезону. Починаючи навіть з закінчення минулого року, ми завжди починали готуватись до наступного. І саме тому сьогодні В 12 областях ми вже маємо 100% готовність до опалювального сезону. Наприклад, такі області, як Вінницька, Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька і Чернівецька. І всі заклади освіти в цих областях повністю готові. Школи готові до опалювального сезону в 12 областях і міста Києва. Садочки на 100% готові в 13 областях і міста Києва. На жаль, найгірша ситуація в районах, де ведуться активні бойові дії, і там неможливо провести обстеження, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Якщо брати по галузям, наприклад, заклади фахової передвищої і вищої освіти на сьогодні на 78% готові до опалювального сезону. Професійно-технічна освіта на 88% готові. Заклади загальної середньої освіти або школи в цілому по країні на 92%. Дошкільна освіта, це дитячі садочки, готові на 92%. І в цілому готовність закладів освіти до опалювального сезону складає 91%. Дякую.
Пане міністре, я вам дуже дякую за розмову і, як завжди, за вашу роботу. Я нагадаю, що на зв'язку був Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України. Дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
На все добре. Героям слава.